Всім привіт, друзі! Сьогодні ми вам покажемо набори Lego Ніндзяго, які вийдуть вже цього літа. Розкажемо, які в них є плюси та мінуси, скільки вони коштують та скільки в них деталей. А перед тим, як почати, підпишіться на наш канал, поставте лайк та напишіть позитивний коментар. Нам буде дуже цікаво взнати, які з цих наборів ви збираєтеся купити та які вам до вподоби. А якщо ви хочете, щоб ми записали ще й відео про набори Lego Ніндзяго Легенди, то просто напишіть про це в коментарях. І ми обов'язково випустимо це відео. Ну що, починаємо з першого набору. І першим набором у нас є полібег. Він називається Арін проти Драконіанця. В цьому полібезі є фігурка Аріна, фігурка Драконіанця та криниця душ. У Аріна є золота катана, його новий кімоно, а у Драконіанця є його меч з такою красивою деталлю леза. А в криниці душ є новий елексир, який буде дуже важливим в другій половині третього сезону Лего Ніндзяго Повстання драконів. По ціні в $5 цей полібег чудовий. Раджу всім його купувати. Драконіанець вообще чудовий. Криниця добра. Ну що, друзі, ідемо до наступного набору. А наступним набором є швидкісні перегони Кая на мотоциклі. Цей набір вже коштує в два рази дорожче, ніж минулий, $10. В цьому наборі є два мотоцикли, байки. Один належить драконіанцю, у нього такий самий клинок, але в нього є доспехи та шолом. Шолом, доспехи круті. У Кая є крутезне лезо. Я в нього влюбився. Воно настільки красиве. Деталей таких схожих було в Лего Ніндзяго багато, але це теж чудово. Його броня теж гарна. Зачіска, звісно, з сезону про острів, але нічого, ладно. Мотоцикли непогані. По скидкам вообще можна буде гривень за 300 забрати такий чудовий набір. Я його спробую купити. Ну, а вам теж раджу його купити за драконіанця та Кая. Найдешевший спосіб — це взяти собі Кая.
Ось так можна їм гратися, ось так збірка йде. Ну і що, друзі, йдемо до наступного набору і йдемо далі. А далі у нас іде Ронту, повелитель драконів. В цьому наборі йде дракон Ронту, дракониха. Егальд вже є, він був крутий. А ось Ронту трішки розчарувала. Всі думали, що вона буде в стилі ельфів, ну або Френдс, це їх тематика. Але тут Лего зробили, ну, ось так, як зробили. В цьому наборі є один з членів запретної п'ятірки Ллойд в його доспехі з мечем, Сора теж в доспехі, ну і Файр знову. Да. Ну, Ронту виглядає, якщо забути, як вона виглядала в мультику, і дивитися так, виглядає нормально. Якщо вспомнить, що було в серіалі, ну це погано. Як я сказав, тут є Заркт, у нього цепь з кликом на палці, Ллойд з катаною, Сора з катаною і ліхтариком. Набір середненький, ось так їм можна гратися. Ціна, по-моєму, у нього $20. Достатньо небагато. 381 деталь від 7 років. Ідемо до наступних наборів, друзі. Наступним набором є розбійник робот вершник на драконі. Цей набір складається з двох достатньо великих будівель, з фігурок, ну і з всього іншого. Почнемо з дракону. Дракон нагадує, ну, покалечену форму дракона з першого сезону Повстання драконів. Робот, ну, середненький. Ну, для мене не дуже цікаво. Фігурки. Фігурки непогані. Рокс з маленькими подвіжними ніжками. У неї непогана шляпа, зброя. Є Арін, у нього також є цей меч. Він, до речі, дуже красивий. Ну і ліхтарик є, да, щоб якщо що, посвітити. Також є драконіанець, у нього є банер, крила і призрачний шлейф. Коробка красива, гарна. Сам набір, ну не знаю. Він знайде свого покупця, але, ну, такий середненький. Не радив би його покупати. Ну що, йдемо далі до наступного набору.
Наступний набір називається Бойовий робот Арін Спінджитсу. Цей набір коштуватиме $20. В ньому є робот Аріна. Він з тієї ж тематики, як робот Сор, робот Коула, робот Кая. Тут є драконианець, у нього є крутий призрачний шлейф, фігурка Аріна ще більш укорочена, просто маска без накидки. Є у робота крюк, якась сабля, якісь крила, нащо йому вони потрібні. А також по якійсь невідомій причині, тут є ще й маленька фігурка Раю. Лего, він же виріс уже давним-давно. Чого ви пихаєте? Ладно, я розумію, що у вас там їх уже ще купа є, і ви їх будете пихати ще до 2030 року. Так що з цим ми нічого не поробимо, будемо миритись. У Аріна є призматичний клинок, його зачіска, набір непоганий, але в мої закупи він не буде входити.
Нагадує, яка головна зброя у головного героя Аріна.
Ну, переходимо до наступного набору, друзі. Наступний набір у нас іде для найменших прихильників Лего. Цей набір від 4 років, в ньому 111 деталей. Тут є дві автівки. Дрікс, його кого пихають уже, як і Wildfire, але йому ще до Wildfire далеко, навіть без наплічників. Меч теж є. Непогана така автівочка для злого Джея або ловця. І Нію поклали ще. Непогано. Набір коштуватиме, по-моєму, $20. Я думаю, що це для нього забагато. Коробка виглядає ось так. Непогано. Набір непоганий, але я краще зекономлю ці $20. Тут іще є ось така заміна для фліп-ракеток, просто деталі нові зробили, вставили сюди і бух, все. Ідемо до наступного набору, друзі. А наступний набір називається Реактивний робот Ллойда. Це літак, який може трансформуватися в робота. Десь я таке вже бачив. Точно. Мотоцикл Сори з першого сезону. Ну, літак виглядає, ну, цікаво, як мінімум. Як мінімум цікаво. Також тут є якась фінтіфлюшка Сори, на якій вона літає, схожа на мотоцикли цих воїнів Раптона. Також тут є два драконіанця, одного з них шлейф, у іншого ноги.
Одного шолом з кістки дракона. А також є тут крутезний дракончик кура. Я б цей набір купив отдельно. Хай Лего випустять такий набір. Кур з клинком, банером і дракончиком. Дракончик виглядає чудово. Мех не знаю. Мех на любителя, але з його ціною аж в 100 доларів, ну, він точно не коштує, мабуть, цього. І, ну, виглядає цікаво. Але за 100 доларів ні. Ну що, друзі, йдемо до наступного набору. Наступним набором є бойова машина ніндзя. Типа Супер Сонік Райдера. Тільки, тільки, тільки для Кая. Він може розділятися на три частини. На літак та два мотоцикли. Тут є погано виглядаючий дракон для драконянців, якась штука таракан типу, навіть минулі були краще. Там хоча б крила були, тут яка лапки. Тут ще є нокт, знову без плаща, з катаною на паличці. Коул, поклали Коула, це круто. У нього є меч, драконянець обичний. Також тут є фігурка Фрака, він вперше з'явився в цьому наборі. І більше поки його ніде немає. Ну, звісно, задовбався всіх, мабуть, Wildfire. Мабуть, вона у всіх є вже вона. Коробка виглядає ось так. Ось так він розділяється. Тут ще є дві ракетки. Ну, набір непоганий. Його ціна 90 доларів. 90. За нього не стидно віддати такі гроші. Він заслуговує на 90 доларів. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, підпишіться на канал, дивіться наші минулі відео, наступні відео. Напишіть коментар, який вам набір більше всього сподобався, та чи хочете ви його купити. Ну що, друзі, до побачення! Побачимось в наступних відео.